Привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, як я шукала роботу, будучи в Канаді, які способи мені допомогли і яку роботу я маю на даний момент. Мене звати Юля, я в Канаді з 2022 року, і коли я приїхала, моя англійська була дуже така шкільний рівень, можна так сказати. Тому мені було важко, реально важко шукати роботу, але було три методи, якими я шукала, і скажу, який найефективніший. Перший метод це був, я просто брала, роздруковувала своє резюме і ходила по своєму району, там, де я жила, в кожний заклад, в кожну gas station. Я ходила всюди, тобто я ходила в Долараму, я ходила в магазини, і всюди мені казали: переходьте на офіційний сайт, залишайте там заявку. Але я все рівно залишала їм своє резюме на випадок, якщо їм потрібна буде людина, вони можуть мене набрати, і я прийду до них працювати. Результат те, що мені позвонили тільки один раз через 3 місяці, і мені це вже було не актуально. Тому цей перший варіант спрацював недобре для мене, тому що результат нуль. А наступний варіант те, що ну, популярний, ви просто йдете на Indeed для того, щоб, скажу відразу, третій варіант — це те, що спрацювало. Ви йдете на Indeed, відправляєте своє резюме, але ви маєте користуватися чатом GPT або там самостійно і підбираєте своє, робіть так, щоб ваше резюме співпадало з тим, що вони хочуть, тому що в них є спеціальна програма, яка показує, які кандидати підходять, які ні. І тому, якщо ваше резюме, навіть якщо ви класна людина, але ваше резюме не підходить під ті стандарти, які вони написали, воно просто не потрапить до них, до HR-менеджера. Тому цей варіант також не спрацював на моєму шляху пошуку. І я також не рекомендую, я рекомендую користуватися всіма, але те, що мені дійсно спрацювало, буде наступний варіант. І це було йти на офіційні сайти. Тобто я знаю, що це працює найкраще. Якщо ви йдете на офіційний сайт того роботодавця, в якого ви хочете працювати, неважливо, це може бути Walmart, Tim Hortons, Dollarama, це можуть бути крупні компанії, і ви йдете на офіційний сайт і там залишаєте вашу заявку. Варіант того, що вам відповідь, ну, тобто ваше резюме подивляться майже 100%, тому що їхня задача розглядати всіх заявників, які напряму подалися на їхню вакансію. І це дуже cool, тому що якщо навіть у вас не вистачає чогось там специфічного, але ви дуже класна людина, і вони побачили це в вашому резюме, вони вас наберуть, вас запросять на співбесіду, і тут на співбесіду у вас буде дуже багато шансів проявити себе, показати, що ця робота дійсно вам потрібна, ви хочете працювати, ви готові працювати, ви готові давати результат цій компанії, вони вас візьмуть. І це те, що дійсно класно працює. І підготуйте відразу cover letter, тобто ви можете його зробити з допомогою ChatGPT, також додавайте свою інформацію, тому що ChatGPT просто копіює, і ви розумієте, що HR, він не дурний, він бачить те, що від чату GPT, а де людина постаралася, зробила від себе. І вони цінують тих людей набагато більше. Тому берете cover letter, берете своє резюме і відправляєте на ті вакансії, які вам цікаві, саме в тій компанії, яка вас цікавить. І ви вже, коли навіть вони телефонують, там у вас може щось запитати, або у вас буде інтерв'ю, ви вже знаєте щось про цю компанію. Тобто це не якась сота компанія в Indeed, яку ви відправляли, це іменно та компанія, яку ви знаєте, ви читали про них на офіційному сайті, ви знаєте, чим вони живуть, про що ця вакансія, ось, і про що ви, як ви можете допомогти цій компанії стати краще, якщо вони вас наймуть. Ось такі ось мої три шляхи, як можна шукати роботу. Я знаю, що їх набагато більше. Одна з шляхів, які мені реально допомогли, тому що я мала три роботи тут, в Канаді, і це по знайомству. Але не всі, коли приїжджають, мають знайомства. Тому цей шлях для тих, хто тут уже деякий час, просто моніторте групи, моніторте групи для українців, для роботи. Там завжди виставляють, але майте на увазі, що там дуже багато спама і таких робіт, які нереальні. Вони там будуть просити вас дати карточку, ми вам переведемо кошти. Не ведіться. Тільки на реальних роботах вам будуть платити за реальну роботу. Тому перебирайте такі от варіанти. А якщо у вас є знайомі, які працюють в якійсь компанії, просто просіть їх рекомендувати вас на таку-то вакансію, на будь-яку вакансію, а потім ви можете себе показати і бути на класній вакансії. Тому бажаю вам успіху в пошуку роботи. І неважливо, ви в Канаді чи ви в іншій країні, це завжди важко, особливо якщо це не один місяць. Всім хочеться відправити своє резюме і відразу, щоб вам позвонили, як в Україні, тому що я працювала HR в Україні. Якщо нам приходить заявка, а ми маємо перетелефонувати буквально в цей же самий день і запросити на інтерв'ю, то тут так не працює. Ви можете чекати і 6 місяців на ту роботу, яка вам дійсно може підійти. Тому навіть якщо ви на даний момент працюєте, відправляйте свої резюме постійно на ті вакансії, які вас цікавлять. І буквально там, працюючи на тій роботі, яка вам не дуже подобається, але вам потрібні кошти, ви через 6 місяців можете отримати ту роботу, яку ви будете любити, насолоджуватись, і плюс, яка буде вам давати кошти. Тому бажаю вам успіху. Ставте свої коментарі, ставте ваші питання. А також я можу попитати HR на моїй компанії, як це все відбувати, тільки ставте питання, щоб я знала, що питати. Дякую, гарного вечора.